Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». Далі говоримо про таке.
Лукашенко подався до Китаю налагоджувати співробітництво із Сі Цзіньпінем. Понад три години самопроголошений білоруський лідер намагався переконати китайського колегу, що Білорусь була, є і буде надійним партнером. А Європа, мовляв, має не критикувати Пекін, а дякувати йому за спокій і нормальне життя. Сі Цзіньпін, в свою чергу, заявив про титанічні зміни в сучасному світі, а також про готовність зміцнювати стратегічну координацію із Білоруссю, що би це не означало.
Ну яка дипломатія на голодний шлунок, судячи з меню, яке гуляє мережею Сі Цзіньпін нагодував Олександра Лукашенка дерунами, качкою по-пекінськи, мармуровою яловичиною з каштанами та овочево-грибним асорті з хризантемами.
Насамкінець політики обмінялися подарунками. Білоруський гість презентував художньо-декоративне панно «Білорусь моя», набір шоколадних цукерок і кошик вітчизняних продуктів. У відповідь отримав від китайського лідера козуб яблук, картину з шовку і спортивний костюм для сина. Долучаємо до нашого ефіру Миколу Волківського, політолога-міжнародника, президента Першого міжнародного фонду розвитку України, аби докладніше дослідити цю тему. Пане Миколо, вітаю в ефірі.
Щиро вітаю, доброго вечора.
<laughs> Ну, бачите, ми трохи підтрунюємо <laughs> пана Лукашенка, але, зрештою, це ну, дуже смішна історія. І що означає заява Сі Цзіньпіня про готовність зміцнювати стратегічну координацію з Білоруссю? Що таке стратегічна координація?
Ну, можливо, тут йде мова про так званий е, білорусько-китайський індустріальний парк, який зараз намагається все більше розвиватися, зокрема в економічній сфері, в комерційній. Ми, ми знаємо, що якраз таки в засобах масової інформації, в тих телеграм-каналах, які там і Пул Первого, і Белсат, і на білоруському е, телебаченні, якраз таки найбільше це зараз і форсується. Зрозуміло, що найголовнішою взагалі думкою і ідеєю цього візиту, вже другого візиту, повторюю, за цей рік президента е, Білорусі е, е, до Китаю, е, це, можна сказати, такий там елемент ще раз там уможливлення розвивати свої там двосторонні відносини, але зрештою ми знаємо, що вони завжди тривають більше, ніж взагалі заявлено це там і протокольною службою. І розуміємо, що там Лукашенко намагається в певній мірі там все більше і більше е, загравати там політично із Сі Цзіньпінем і наголошуючи про те, що активно впродовж останніх тридцяти років він просуває цей наратив і розвитку двосторонніх відносин між Білоруссю та Китаєм. Побачимо, що зрештою, що буде з цього, що взагалі з цього вийде, але ми розуміємо той факт, що ізоляція Лукашенка реальна і вона продовжується. Я маю на увазі те, що він неоціненний, як він сказав, там багаж тих знань і зв'язків, які він отримав під час відвідування коп двадцять вісім, який там відкрився на початку цього тижня, в, е, в кінці минулого тижня, перепрошую, в Еміратах в Дубаї. Ми пам'ятаємо, що на Family Photo не вийшли певні лідери, тому що вони не хотіли бути на одно, на одній світлині з е, лідером, повторююсь, там, Білорусі. І ми знаємо, що такі е, систематичні жести, вони активно продовжуються завжди там навколо Лукашенка. І те, що там е, зараз там поширюють ці всі там символічні е, жести між двома лідерами, ще раз є тому підтвердження. Але зрештою не забуваємо той факт, що лише там два тижні пройшло під час останнього саміту АПЕК в Сан-Франциско, і про реальні конкретні дії, а не про ті символічні жести, які мають там зараз вже над ними, над ними активно глузують, відбулися між Байденом і Сі Цзіньпінем. Я маю на увазі там і продовження активної військової програми між двома країнами, про те, що Китай, зрештою, ну, ніколи не був там при, таким провідним там лідером політики, які там намагалися нав'язати їй проросійський якийсь хід думок. Тому ми бачимо активно, що відбувається. Ми конкретно розуміємо те, що е, ці всі символічні жести, вони мають в мірі тільки мати якісь там економічні е, кроки, які там будуть Китаєм нав'язані для Білорусі. Побачимо, якими ці кроки будуть. Але ця символіка навколо і розвивається, ще раз повторюю, так званого цього індустріального парку білорусько-китайського.
Пане Миколо, звісно, мене перше, що зацікавило, навіщо Сі годував Лу дерунами, якщо він їх снідає, ними обідає і вечеряє. Але хочеться запитати у вас про ось ці титанічні зміни в сучасному світі, про які говорив Сі Цзіньпін. Одразу таке питання. Ми розуміємо, що китайці досить таки скрупульозні, і кожне їхнє слово має якийсь контекст, і кожна заява. Як ви думаєте, з яким контекстом було це сказано, про що говорив китайський лідер?
Ми пам'ятаємо все, що відбувалося там між Україною і Китаєм впродовж останнього часу, починаючи навіть, якщо брати розріз від квітня місяця і по цей час, коли пройшла телефонна розмова, доволі важлива всередині квітня між Сі Цзіньпіном і Володимиром Зеленським, де китайський лідер намагався створити таку платформу, яку і зараз він активно і просовує, про можливість там перемовини, свого бачення, свого мирного шляху. Ми пам'ятаємо е, е, великі там, ну, потуги і великі символічні жести, що відбувалися останнім часом між Сі Цзіньпіном і в особі спеціального призначенця і радника з питань Євразії Лі Хуея, який колись був послом Китаю в Російській Федерації і вже зараз відвідував Україну. Все це активно зараз відбувається, і це ми бачимо, що ці титанічні зміни, вони також відбуваються, тому що важливо був те, що цей візит відбувся, я маю на увазі китайського лідера до Сполучених Штатів, що давно вже такого не траплялося. Ми бачили, Сі Цзіньпін зустрічався з іншими європейськими лідерами на саміті АПЕК. Також не забуваємо той факт, що е, відбувалося, що відбувалося, наприклад, в останньому, на останньому саміті в е, БРІКС в Йоханнесбурзі. Тобто ці всі символічні дипломатичні жести, які зараз Китай проштовхує і намагається там популяризувати, вони активно діють не, не лише там з боку, з точки зору там російської пропаганди на нейтралітет, навпаки, там на продовження і на активну, можливо, навіть розвиток взаємовідносин економічних і дипломатичних з Сполученими Штатами, що точно не грає на руку Російській Федерації. Тому активно потрібно за цим слідкувати, але я думаю, що дуже вдало буде це для адміністрації Байдена зберегти цей, ну, там, консенсусне рішення, зокрема розвивати двосторонні, двосторонні відносини з Китаєм. А те, що ці всі останні там е, візити там Лукашенка і про те, які теми там обговорюються, я ж кажу, що вони не несуть ніякого важливого економічного розрізу, хоча, повторюю, що за даними там білоруських засобів масової інформації, тих же телеграм-каналів, що питання там війни в Україні обговорювалося, зокрема там, зокрема стратегічного партнерства, зокрема там безпекових якихось гарантій, це все, все обговорювалося на цій зустрічі. Хоча, можливо, ми не знаємо в певній мірі, які там теми були досягнуті, але я думаю, що в такому розрізі короткому Сі Цзіньпін намагався там піднімати цю тему, і побачимо, і, можливо, почуємо впродовж наступних там днів, як відреагує взагалі Лукашенко, і що, про що буде йти мова впродовж останніх тижнів.
У Лукашенка е, скоро буде кругла дата, йому має виповнитися сімдесят. Я думаю, що він усвідомлює свою, свою смертність, як і будь-яка інша людина. Що він намагається або хоче зробити зі своєю країною, який нащадок, який спадок він хоче її залишити, поки він, поки він ще при посаді, поки він ще може якось впливати на політичні е, зміни і рішення в цій країні. Що він намагається зробити?
Я думаю, що впродовж останніх там десь п'ятнадцяти років, тринадцять-п'ятнадцять, всі вже активно бачать символічно, і що Лукашенко намагається, якого нащадка і він, він створив, і що взагалі, як він бачить майбутнє там в обличчя свого сина там Миколи. І ми розуміємо, що те, що він проговорився колись там символічно, що на зустрічі в Венесуелі з Уго Чавесом, що якраз таки майбутнє політичне Білорусі вже давно вирішено в обличчі там молодшого сина. Зрозуміло, що це все готується, і це готується і політичними, там, наприклад, іміджмейкерами і інше. І зрозуміло, що за закінченням епохи Лукашенка наступить епоха Лукашенка. Тобто це буде вже, але в обличчі там молодого Лукашенка.
Угу.
І зрозуміло, що це все зараз активно там форсується і змальовується, і ми розуміємо, яке майбутнє буде в таких пострадянських там державах, що за це за кроками буде повторено і те, що відбувалося в Азербайджані, і те, що відбувалося в Туркменістані впродовж останніх років, де де Бердимухамедов молодший також став зараз очільником і президентом Туркменістану. Зрозуміло, що е, яка взагалі може йти мова, наприклад, про якісь там демократичні е, ідеї там в Білорусі, коли розуміло, що ніхто не визнає виборів, які відбувалися в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року, і взагалі ніхто не сприймає Лукашенка як легітимного лідера. І зрозуміло, що ніхто з європейських лідерів, окрім, окрім Орбана, з Лукашенком відкрито не зустрічається, не проводять взагалі якихось перемовин. Зрозуміло, що потрібно буде слідкувати за можливими політичними перетвореннями, але розуміємо, що є офіс демократичного лідера Білорусі, там в особі Світлани Тихановської. Зрозуміло, що є опозиція, яка в активній більшості активно працює на території там Литви і е, Польщі, і зрозуміло, що це все побоїться Лукашенко. І, можливо, ніхто не знає, як пройдуть наступні вибори, чи взагалі і вони там відбудуться. Ну, в демократичний спосіб це зрозуміло, що це нереально, доки Лукашенко при владі, але будемо слідкувати. Зрозуміло, що багато чого може ще змінитися, але те, що там е, Білорусь навіть за останніми там голосуваннями, що відбувалося на саміті, на міністерському заході там, О Б С Є в Північній Македонії, це все показує, що вона надалі залишається союзником Російської Федерації. Для нас це є великою загрозою, і зрозуміло, що Україна ніколи не буде там в певній мірі проводити жодні там двосторонні переговори з нелегітимною владою Білорусі, допоки не відбудуться демократичні вибори. Ось так.
Тобто, по суті, Лукашенко залишить своєму синові у спадок країну, на яку, з якою ніхто не захоче мати справ, і залишає він йому, сподіваючись на вічну Російську Федерацію, яка зможе допомогти, і на якусь там співпрацю з Китаєм. І от таким чином планує, <laughs> планує своє маленьке царство чи королівство. Дякуємо вам, що знайшли час долучитися. Дякую за роз'яснення. Микола Волківський, політолог, міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж йдемо до інших тем. Ізраїль розширює наземну військову операцію на всю територію сектору Гази. У Цахалі заявили, що відновлюють дії проти опорних пунктів Хамасу і особливо важлива авіаційна підтримка. Ударів із повітря Сили оборони Ізраїлю завдають по штабах терористів, заводах, де виробляють зброю, тунелях терористів і місцях запуску ракет. Це значно зменшує загрози наземної операції.
Також у Цахалі заявили, що на півдні операція буде не менш потужною, ніж на півночі. Нагадаю, першого грудня Ізраїль, грудня Ізраїль заявив про кінець перемир'я з Хамасом і відновлення бойових дій у секторі Гази.
А от американці попереджають Ізраїль про ймовірні наслідки. За словами очільника Пентагону Ллойда Остіна, якщо кількість цивільних жертв у Газі буде збільшуватися, це може стати стратегічною поразкою, застерігає Вашингтон. Про це пише Блумберг.
You see, in this kind of a fight, the center of gravity is the civilian population.
У такій боротьбі центром ваги є мирне населення. І якщо ви заженете їх в обійми ворога, ви заміните тактичну перемогу стратегічною поразкою.
And if you drive them into the arms of the enemy, you replace a tactical victory with a strategic defeat.
Отже, я неодноразово повторював лідерам Ізраїлю, що захист палестинських цивільних у Газі – це моральна відповідальність і стратегічний імператив водночас.
So I have repeatedly made clear to Israel's leaders that protecting Palestinian civilians in Gaza is both a moral responsibility.
Західні ЗМІ пишуть про п'ятнадцять тисяч загиблих у секторі Гази. Посилаються на палестинських медиків, але не уточнюють, чи це лише цивільні. Минулого тижня ізраїльський офіцер на умовах анонімності повідомив про приблизно п'ять тисяч бойовиків Хамасу були вбиті.
Аби докладніше дослідити цю тему, долучаємо до нашого ефіру Давида Шарпа, ізраїльського військового експерта. Пане Давиде, вітаю в ефірі.
Добрый вечер, здравствуйте, господа.
Отже, е, насправді дуже цікава історія. Що мається на увазі, коли Ллойд Остін застерігає Ізраїль від кількості цивільних жертв? Діяти обережніше, не, не створювати, не робити авіаудари по сектору Гази і заходити туди піхотою, чи як?
Ну, налицо на самом деле американское давление. Для американцев очень важно, ну, во-первых, как э, с внешнеполитической точки зрения, так и с предвыборной, э, демонстрировать э, приверженность принципу э, того, чтобы э, местное население э, меньше страдало. Местное население в Газе. Это важно для предвыборной кампании демократов и важно для того, чтобы показать, в том числе и противникам Израиля во всем мире, и просто другим государствам, что американцы, э, что, что американцы как бы, ну, за справедливость и за верный подход. Э, с другой стороны, Израилю очень важна международная легитимация. Без нее будет крайне сложно продолжать боевые действия для достижения поставленной цели, а это уничтожение Хамаса как военной и гражданской инфраструктуры, структуры в секторе Газа целиком. А то есть это подразумевает более-менее полное взятие всего сектора Газа под контроль, Э, поэтому Израиль и так, соблюдая международные гуманитарные нормы, естественно, вынужден дополнительно прислушиваться к пожеланиям Соединенных Штатов. С другой стороны, я очень надеюсь, что э, данный факт не приведет к повышенным рискам для израильских военных и что э, во всем, что касается местных жителей, будут приниматься такие меры, которые позволят э, максимально и возможно использовать преимущества, имеющиеся у израильской армии. Это огневая мощь, это э, высокая точность, это избирательность ударов. Э, и все это позволит в итоге довести дело до конца без каких-то, не дай бог, излишних потерь. Э, ну и я бы напомнил, что американцы сами, когда э, вели боевые действия против исламского государства в Сирии и Ираке, это было и не так давно, вели боевые действия в городах с большим количеством местного населения, которое использовалось в качестве живого щита. И их обязательства, которые они на себя брали во всем, что касается тех или иных ограничений, были гораздо меньшими, чем те, которые берет на себя Израиль. И это при том, что боевики исламского государства при всей своей, при всем том, что являлись кровавыми террористами, они в Америке резню не учинили. И, и боевые действия шли в тысячах километрах от Соединенных Штатов. Для Израиля это в буквальном смысле война за право жить на этой земле. Иначе, когда у тебя по соседству те, кто устраивают за несколько часов вот такой вот мини-холокост, жить на этой земле будет очень сложно. И важно понимать, ответственность за происходящее лежит на Хамасе, который использует местное население в качестве живого щита, и в том числе и на местном населении тоже, которое избирало Хамас на демократических выборах и которое в массе своей поддерживает практически поголовное уничтожение государства Израиль. Это тоже нужно помнить. Многие эти люди отнюдь не э, невинные овечки.
А вони не хочуть виїжджати, я говорю про цивільне населення, чи Хамас їх не випускає?
Э, дело в том, что есть и определенные объективные сложности. С северной части Газы подавляющее большинство населения вышло, а у тех, кто не вышел, был, была масса времени это сделать. Но так как все сегодня сконцентрированы, не все, а почти все сконцентрированы на юге, то здесь ситуация объективно осложнилась. Однако и здесь существуют зоны безопасности, в которые можно, э, можно прийти. Причем это отнюдь не сложно. Израильское командование прилагает массу усилий для того, чтобы местные знали, куда и когда можно было пройти. Для этого раскидываются листовки, делаются сотни тысяч телефонных звонков и сотни тысяч, если не миллионы смс-сообщений. Эти зоны есть. Как правило, жизнь показывает, что пока местные жители не чувствуют, что намерения Израиля серьезны, они не очень склонны покидать свои дома. Хамас, естественно, тоже пытается им всячески в этом помешать. Так было на севере, э, Газы, в том числе бы имели место случаи даже применения оружием Хамаса и силовых задержаний, психологический нажим. Но в целом Хамасу не удалось э, предотвратить уход жителей Газы, но очень многое зависит от них. Израильское командование даже в ущерб оперативным э, возможностям дает максимум времени, открывает гуманитарные коридоры, предупреждает всеми возможными способами, указывает все возможные адреса. Более того, в свое время в больнице Шифа, печально известной, где находилась мощнейшая террористическая инфраструктура, для того, чтобы без каких-то излишних жертв занять эту больницу, без лишних жертв среди местного населения, при том, что с точки зрения военного права, гуманитарного международного Израиля было все право атаковать. Израиль предпринял массу мер предосторожности для, для местного населения и пациентов. В итоге террористы все ушли из этой больницы, эвакуировали немало ценного оборудования. Однако на, на какие жертвы не пойдешь, когда вот та самая международная легитимация, в первую очередь от Соединенных Штатов, очень и очень нужна.
Пане Давиде, хотілося б ще вас запитати, ви вже у першій відповіді згадали про а, вибори у США, і хотілося б запитати, чи є зв'язок і як а, хід наземної операції в Ізраїлі може вплинути на вибори у Сполучених Штатах?
Связь почти с очень многими событиями имеется, или прямая, или косвенная. Если есть в Соединенных Штатах мусульманская община, миллионов семь человек, если я неправильно понимаю, то среди мусульман Соединенных Штатов по понятным причинам большинство отнюдь не поддерживает Израиль. А с другой стороны, большинство этих людей являются избирателями Демократической партии. И, например, когда политика Демократической партии видится им произраильской, это может вызвать у них очень э, серьезное недовольство. Вот вам общее рассуждение, как это может повлиять. И не только я говорю о мусульманской общине, есть и левое крыло Демократической партии, э, впрочем, очень отдалившееся от тех идеалов, которые Демократическая партия еще не так давно э, придерживалась. Тем не менее, так что электоральные расчеты у любого политика в любой стране присутствуют, тем более перед такими, перед судьбоносными выборами. И это надо помнить и украинцам, и израильтянам, и, в общем, кому угодно, кто рассчитывает на тех или иных союзников и учитывает э, будущие политические события.
І, і е, останнє, коротко підсумовуючи, повертаючись в сектор Гази, за всіх тих умов, які ви описали, ем, як же ізраїльській армії мінімізувати е, кількість жертв серед цивільних? Чи ізраїльська армія не повинна про це думати, коли, е, коли полює фактично на Хамас?
Израильская армия должна об этом думать, и должна, и вынуждена, причем думать больше, чем это делали американцы в Ираке и в Сирии. Это делается, и главный здесь принцип — это, конечно же, призывы к населению уйти из мест, которые являются потенциально эпицентрами боевых действий. Это работало, это должно работать сейчас, но без жертв полностью, естественно, обойтись нельзя. Это очень тяжелая, опасная война, это опасная для собственных военнослужащих. Израиль несет потери практически на ежедневной основе, но все меры предпринимаются, и эти меры работают, и местные жители уходят туда, куда нужно, в зоны безопасности. И Израиль опять-таки ограничивает свои фактические инструменты, которые, я имею в виду огневые возможности, ради того, чтобы не нанести ущерб местному населению. Это абсолютный факт.
До нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Давид Шарп, ізраїльський військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Ну і на завершення про таке. Феміда винесла вироки двом із п'яти обвинувачених у справі про вибух у Шевченківському райсуді п'ятого липня. За повідомленням спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону, винними визнали начальника судової варти та його помічника. У суді було доведено, що вони порушили правила конвоювання ув'язненого, не провели особистий обшук та не перевірили його речі. Начальника арештували на півроку, його помічника на два місяці. Він відбуватиме покарання на гауптвахті.
Нагадаю, п'ятого липня в Шевченківському суді Києва мало відбутися чергове слухання в справі про підрив гранати біля Верховної Ради тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Підсудний колишній боєць батальйону «Січ» Ігор Гуменюк вісім років чекав вироку в СІЗО. Він підірвав гранату у суді і загинув. Дмитре, пам'ятаєш події того дня чи ні? Тоді, мені здається, все інфополе було зайняте саме про, про п'яте липня.
Ти про п'яте липня чи про те, що сталося вісім років тому? Та, звісно.
Я тоді якраз була під Шевченківським, Шевченківським судом, і справа справді резонансна. Сподіваємося, що все доведеться до кінця і всі винні будуть покарані в тому, що було.
Тут сподіваюся, тому що в будь-якому разі це абсолютна несправедливість і дикий провал у нашій судовій системі, що людина не може отримати вирок більше, ніж вісім років, просто сидить в СІЗО. Нехай вона буде винна або вона буде невинна, але людина не повинна перебувати в такому підвішеному стані понад вісім років. Це, це не виправдовує жодного вчинку, ні підрив гранати, ні підрив вибухового пристрою, який стався у Шевченківському райсуді. Це не виправдання. Але і людина не може вісім років не знати і не розуміти, що з нею відбувається, в якому вона статусі. Це, це абсолютна несправедливість. І так суд і, і судочинство не може працювати.
Насправді просто шкода, що ми до висновків і до якихось дій приходимо через от такі от трагедії.
Ну, я думаю, це і так було зрозуміло, але, але виявляється, не всім.
Міський бюджет столиці. Скільки у дві тисячі двадцять четвертому році витратять на лікування та реабілітацію військових?
Ремонт на кільцевій дорозі, коли відновлять рух?
Київ чекав тридцять років. Які проблеми вирішує відкриття руху частиною Подільсько-Воскресенського мосту?
Про це і не тільки сьогодні о двадцятій в Ток Шоу «Тут і зараз» з Андрієм Булгаровим. Ми ж дякуємо, що були разом із нами протягом цих інформаційних годин.
Для вас працювала Ірина Доля, моє ім'я Дмитро Пустовіт.